Вітаю вас на своєму каналі Алла Фітотерапевт, сучасна фітотерапія Алли Борщ. І сьогодні я продовжую свою розповідь про приготування ліків на основі такої травички, такої лікарської сировини, як чистотіл великий. Ми бачимо, рослина цвіте активно, вже навіть деякі є квіточки, які відцвіли, які дають насіннячко, але це все сочне, воно ще в такому стані гарному, що можна готувати ліки з нього. Багато рослин, квітів знаходяться в стадії бутонізації, цвітуть, листкова маса, як ми бачимо, гарно розвинута. І якщо вам це такі потреби вашої сім'ї, для власних потреб, то саме час приготувати ліки на основі чистотілу. По-перше, готуємо ми чистотіл у висушеному вигляді для приготування зборів. Входить він у нас у збір протипухлинний. Тобто, крім цієї рослини, в цей збір входять також десмодіум канадський, корінь аїру тростинного, квіти нагідок і листя омели білої. Останні десь декілька років я додаю в цей збір, додаю десмодіум канадський, тому що ми використовуємо протипухлинний збір для лікування доброякісних, злоякісних новоутворень. І як вже доведено, що ці патології мають вірусну етіологію. Тобто ми висушуємо такі невеличкі пучечки робимо, підвішуємо у такому провітрюваному добре приміщенні. Він гарно висихає, засихає, і потім ми його подрібнюємо і зберігаємо в картонних коробках. І використовуємо для приготування настою. Можна користуватися, можна готувати збір з нього, як я вже сказала, і можна користуватися самостійно, готувати настій із розрахунку 1 столова ложка на склянку окропу. Настояли 30-40 хвилин, проціджуємо і п'ємо в залежності від захворювань, за умов консультації з лікарем, за рекомендації лікарем, від столової ложки до 30-50 мл. Тобто це все індивідуально, в залежності від того, що ми хочемо від цієї рослини, чи це для профілактики, чи це є в комплексному лікуванні, але обов'язково треба консультуватися з лікарем. Потім наступна форма – це приготування настоянки або так званий екстракт, тому що ми готуємо екстракт в залежності, якщо настоянка, то це процентне співвідношення. Але якщо ми використовуємо навіть для профілактики, то краще приготувати такий згущений екстракт. Тобто от беремо ми посудину, в даному випадку я взяла літрову таку баночку. Потім беремо ми сировину, беремо траву чистотілу, можна з корінчиком. Корінчики попередньо ми звільняємо від таких частинок відмерлих, від сухого листя і миємо гарно рослину, гарно миємо, подрібнюємо. Подрібнювати ми можемо або за допомогою ножа, тобто такі ступінь подрібненості десь 2-3 см, або можна просто сировину, можна листочки, просто отак їх порвати, рослину, просто отак.
І так дещо притиснути. І потім ми наповняємо нашу ємкість, щільно наповняємо, так, стоптуємо, і залишаємо в такому вигляді на добу на сонці. Тобто десь ми поставили на стіл, чи десь ми поставили на вулиці. Накрили ми, можна не кришечкою, можна накрити марлею або тканинкою якоюсь. Поставили на добу. Для чого це потрібно? От мене часто запитують, в минулому році я подавала такий рецепт, для чого це потрібно? Це потрібно для того, щоб активізувати діючі речовини, які саме хелідонін, гемохелідонін, сангвінарін. Тобто ці алкалоїди, які зумовлюють протипухлинну дію рослини. Тому що, як я вже говорила в минулому відео, що використовую я цю рослину в основному 99% для лікування онкологічних захворювань, для профілактики онкології і для лікування. Для лікування це препарат іде в нас онкосан, це протипухлинні краплі, куди входить чистотіл, ця рослина. Інші препарати більш такі дієвіші, активніші, які я виготовляю сумісно із науковими співробітниками закладів. Є такі препарати зараз на даний час. Потім, якщо ми користуємося для профілактики, то от саме ця рослина, якщо ви готуєте в домашніх умовах, то це в основному для профілактики. І залишаємо на добу. Потім беремо 40, 42, 45, це саме більше відсотковий процент спирту. Можна взяти горілку якісну, можна розвести спирт до такого процентного співвідношення. Заливаємо щільно, закриваємо кришечкою, ставимо в темне тепле місце, десь у яку шухлядку, в шкафчик, і настоюємо не менше 2 тижнів. Потім цей готовий екстракт ми можемо не проціджувати, а користуватися за потреби. Наприклад, взяли, налили там 50 мл, випили, там поділилися з кимось із знайомих, потім знов при необхідності. Тобто отакий екстракт він може зберігатися протягом року, тобто до наступного чистотілу. Як ми бачимо, це така досить просто його приготувати. І потім, якщо ми готуємо сік, от мене багато людей запитують і дискутують, і задають такі питання, як приготувати сік. Я вам скажу, що в домашніх умовах краще приготувати отакий екстракт. Тобто, якщо це сік, багато рецептів це перемолоть через м'ясорубку. Тобто це контакт з металом. Ви ж розумієте, з якою це силою перемелюється ця рослина. І виходить такий, ми готували, коли я починала тільки займатися фітотерапією, це майже 30 років тому, готували ми, <laughs> перемелювали, а тоді повезла я цю рослину, оцей вже так званий готовий сік, Інститут молекулярної біології для визначення, для аналізу. І мені тоді сказали просто, що ну, візьми його, викинь. Тобто діючі речовини, вони руйнуються при контакті, при такому пресуванні з металом. Тобто є дерев'яний прес, ми готуємо сік під цим дерев'яним пресом. Я просто хочу показати, як він виглядає. Отак він виглядає. Він ніякий не сірий, ніякий там не коричневий, не мутний. Отакий він виглядає, натуральний, такий, як він повинен бути. Тобто краще приготувати екстракт. Потім хотіла я ще звернути деяку увагу на ваші запитання. От мене запитують, от буквально вчора телефонували. Люди запитували, от як почистити чистотілом печінку. Я вам скажу, що для того поняття почистити печінку, я запитую, а що вас конкретно турбує по печінці? Жінка каже, в мене є алергія, є папіломи. Значить, дивіться, ми знаємо, що печінка – це лабораторія людського організму. І, звісно ж, в інтернеті, в соціальних мережах є дуже багато таких рецептів, от як і серце лікувати чистотілом, і печінку лікувати, але для печінки є рослини набагато ефективніші. Тобто, можливо, ну, от як людина там поп'є цей чистотіл, то вона не нашкодить печінці. Але